Ну що ж, готові говорити на тему першого року життя малюка. Що слід знати про дитинку у цьому віці, якщо так можна сказати, це тільки перші кроки у цьому світі, це е, тільки перші погляди, це знайомство зі світом. Тому будемо спілкуватися про це, як реагувати на м, м, різні сигнали, які він подає, е, що робити молодим батькам, які, можливо, це у них перша дитина і взагалі не знають, що це таке перший оцей рік. Е, Будемо розбиратися в нашій студії Ольга Петренко, лікарка-педіатриня з малюками від перших днів життя. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Вітаємо, дякуємо, що до нас завітали. Здалеку, довго їхали. Ми це дуже цінуємо, що ви з самого ранку доїхали серед ці всі сніга, мокрі сніги.
Дякую.
Ось, ну що ж. А, Ольга, перейдемо до розмови. Які етапи розвитку можна очікувати в перший рік, от, власне, життя дитини? От, чи воно на щось поділяється, чи просто живи, як то кажуть, по приборам, кричить, годуй, <laughs> спить, радій. От як, як?
Десь так і є. Десь так і є, але хочу зазначити про те, що все ж таки перший рік життя дитини, він найважливіший, він найцікавіший, він найтакий емоційніший, тому що саме за перший рік життя дитина народилась і вже відбуваються через рік такі глобальні зміни, коли батькам інколи і дуже довго цей рік, він такий тривалий і водночас такий проходить, наче, наче як один день, да, дитина народжується, далі за рік починає там перевертатися, тримати голову, сидіти, ходити, їсти. Тому е, перший рік він такий е, дуже-дуже багатогранний, він настільки е, дає оці, цієї змоги дитини навчитися в цьому світі. Тому е, я завжди кажу про те, що е, перший рік він дійсно складний, але він самий цікавий, тому що ви бачите зміни реально щодня.
Угу.
Дякую, дякую. Тому що мені, знаєте, цікаво, коли дитинка вже ходить, вже перші слова говорить, ось тоді вона все сприймає, але, але розумію, що і кожен день від народження вона вже все, локатори працюють.
Так, так, так. Знаєте, от так, але ж якось так е, сприймається там народження дитини, е, що дитинка спить, її годують, ото катають, і все добре наче.
І
І дитина постійно повинна спати, спати.
життя кота.
А насправді ні, дитина дійсно і спить, і їсть, але ж е, живе своїм життям, є всі емоції, які є і у дорослої дитини, і людини.
Угу.
Тому, тому насправді перший рік – це постійні зміни.
Зрозуміло.
Чи слід е, хвилюватися батькам, якщо, можливо, е, по е, прикладу там е, розписаності, так, де е, якою має бути дитина там в кінці вже першого року, що вона ж там має і те, і те, реагувати, робити е, і так далі. Якщо цього немає, чи слід хвилюватися, що дитинка не розвивається?
Ну, е, звичайно, є е, певні етапи розвитку, так, як фізичного розвитку, так і психоемоційного розвитку.
Угу.
Тому, е, звичайно, є важливим відвідувати лікаря-педіатра або сімейного лікаря.
Угу.
Це все ж таки на те, щоб звертали на розвиток дитини, е, щоб вчасно мо- міг лікар реагувати, це є важливим етапом у сім'ї.
Він допоможе.
Е, Але в цілому, чи завжди все однаково, ну, насправді ми повинні чітко розуміти про те, що е, всі індивідуальні, да, є, звичайно, там теорія, але е, при всьому цьому е, кожна дитина може по-різному на щось реагувати.
Угу.
Звичайно, якщо там м, дитина, а, знову ж таки, чому е, вчасно? Вчасно, і ми повинні розуміти, що питання вчасно, воно має свої такі певні межі. Якщо ми говоримо про те, що там дитина в шість місяців повинна сидіти, то це може бути і п'ять з половиною, і може бути сім, і сім з половиною, і це абсолютна норма. Тобто, якщо шість місяців, вам сьогодні шість місяців і дитина не сіла, то це не кінець світу, це все нормально, це абсолютно нормальний розвиток дитини.
Угу. Угу.
Ну, тобто є ще певні е, етапи, на які також е, ну, ми повинні звертати увагу. Не один конкретний симптом, а вс- все в комплексі. Тому, е, м, щоб так хвилюватися, я не би сказала, не потрібно, але звертати увагу важливо.
Не треба. Угу.
Е, Скажіть, будь ласка, як, власне, дбати про фізичне здоров'я дитини в перший рік життя, про харчування, які тут можуть бути проблеми, ось які є базові речі?
А, ну, щодо харчування, то, звичайно, я буду говорити про грудне вигодовування.
Угу.
А, грудне вигодовування, до, е, ц- якщо ми вже в подальшому будемо говорити про харчування, про прикорми, то це не раніше, ніж е, шостий місяць життя дитини. Так? Грудне вигодовування за рекомендацією, е, це два роки життя. Ну, а якщо брати американський протокол, то це мінімум один рік, але не більше двох.
До трьох? А, мінімум?
Оце такі рекомендації. Е, все ж таки, там такий протокол, на що звертають увагу, на психологічне бажання мами. Якщо мама бажає після року, то, звичайно, так. Якщо вже мама відмовляється, ну, це її бажання, а це її рішення. От. А шостого місяця ми вже починаємо вводити прикорми. Чи змінюється тут е, життя дитини? Ну, однозначно, дитина знайомиться з новим харчуванням, з новими продуктами. Е, Це такий цікавий етап е, в сім'ї, тому що готую, готуються до цього, і стільчик вибирають, і посуд вибирають, і що ж таке приготувати, і прям ціле меню складають.
Так, так, так.
<laughs> Хоча реально дитина починає все пробувати, там дійсно, ну, з ложечки, з ложечок, да, це не буде така повноцінна тарілка, як у батьків. Але це дійсно цікаво, тому що якщо ми там з цими продуктами знайомі, нам здається, ну що там, ну ми ж знаємо це, а дитина після грудного вигодовування цього не знає, тому, звичайно, це е, такий емоційний інтерес як в дитини, так і в батьків є. Е, щодо фізичного розвитку, звичайно, ми повинні звертати увагу, це м, е, ще на, ну, на такі фізичні вправи, як там заняття на фітболі, е, плавання. Ну, це така що-, що-, щоденні ритуали, які повинні бути. Це все сприяє активному розвитку дитині, якраз що вчасно там і сиділа, і вчасно і ходила. І якщо є всі ці, ці такі профілактичні, е, міри, то, звичайно, все буде вчасно.
Мгм. Мгм. Як дбати про фізичне здоров'я дитини?
Дуже дякую.
І до чого треба бути готовим в перший рік, що от, е, ну, всі дітки там, можливо, знайомляться теж з вірусами і, е, теж можуть хворіти. Тобто до чого бути готовим в плані фізичного здоров'я?
А чи можуть бути, е, ну, звичайно, що, е, будуть знайомитись з вірусом абсолютно так. А як бути готовим? Ми повинні розуміти, що це є, це може бути, це абсолютно нормально в будь-якому віці.
Мгм.
А головне, що свіже повітря, гуляти, прогулянки повинні бути незалежності там від, е, стану погоди на вулиці.
Погоди.
Да. Е, є бажання, будь ласка, ну і також, е, для дитини завжди комфортно. Да. Якщо дитина, е, в люлічці, її там так закрили, дитина точно не змерзла. Це питання, чи мама там захоче зараз піти, якщо така погода, все сіре, дощ чи сніг, ото й мете.
Мгм.
Це вже інше питання. <clears throat> Але в цілому, е, прогулянки потрібні, е, віруси будуть, це нормальна реакція, це знайомство, тому, е, ми повинні знати чітко, що це буде, але, е, не кінець світу, знову ж таки.
А стосовно от, е, графіку життя, е, сім'ї, у якої з'являється перша дитинка, чи, е, можливо це, е, все-таки, ну, продовжити якісь свої звичайні, е, не знаю, ритуали, звички, чи це повністю зміна способу життя? Тому що є різні думки. Є батьки, які, е, одразу окунаються в батьківство, і вони, е, відсторонюються, звичайно, що від всього світу, тому що, е, тут нове життя і багато викликів, і десь хворі-, хворіє дитинка, десь багато протоколів, треба гуляти, треба то, сьо, сьо, і повністю зміна життя. А є батьки, які кажуть, н-, нічого страшного, вона пристосується до нашого способу життя. От як ви порадите?
Ну, воно десь, знаєте, так і є дійсно. Тут важливо те, як сприймають батьки.
Мгм.
<clears throat> Е, <clears throat> Наскільки, е, для батьків, да, це є таким емоційним, е, стресом.
Мгм.
Тому що дійсно народження дитини, тут зміна графіку, е, життя відбувається. Якщо звикли там довго спати вранці, якісь там вихідні, відпочинок, прогулянки в місто, такі, ну, ду-, дуже такий активний ритм життя, ну, насправді, а, не завжди це може бути комфортно дитині, але ж знову-таки, якщо дит-, е, батьки налаштовані на оцей активний ритм життя, то, звичайно, дитина буде підлаштовуватись, так? Але сказати про те, що, а, після народження в-, однаковий графік життя, звичайно, що він не може бути, тому що вже так довго ніхто не буде спати, вже дитина все одно буде вночі прокидатися, мама буде годувати.
Мгм. Всі будуть жити по графіку дитини.
Е, ну, плюс-мінус так, але в цілому, е, через там декілька місяців це можливо, можливо наладити той, е, той графік, який комфортний і батькам, все ж таки підлаштовуватись один під одного.
Мгм.
І тут важливо, знаєте, відчувати себе, відчувати дитину, прислуховуватись до дитини. Дитина дійсно дає всі відповіді на питання, і важливо оцей емоційний стан мами.
Мгм.
Як, власне, створити безпечне середовище для е, такого повноцінного фізичного і психологічного розвитку дитинки? Що мається на увазі здорове середовище? От.
А тут я би все ж таки говорила а, про емоційний стан мами. Да? Якщо мама також має не те, що має час, а е, о, о, приділяє час на те, щоб самій і фізично відпочити, і поспати, е, хоча б там день трошки відпочити, це буде впливати на стан мами, на її емоції, на її радість в материнстві. Тому що коли мама постійно виснажена, вона втомлена, вже радості, да, і про яке там середовище ми можемо говорити, коли мама в постійній втомі.
Угу.
Дитина – це дійсно радість, це щастя, але водночас це втома, це не так легко, це не просто там дитина заснула і все, ти повністю віддаєшся для дитини, а ще, а ще є чоловік, якому також варто приділяти увагу. Чоловік, якщо постійно на роботі, то мама як в усіх домашніх справах, так і з дитиною. І воно емоційно, як емоційно, так і фізично складно. Тому тут варто приділяти все ж таки фізичному відпочинку, буде фізичний відпочинок, буде емоційна радість в мами і радість у дитини, і взагалі у всієї родини.
Зрозуміло, дуже дякуємо. Тому дійсно треба баланс, як то кажуть, не лише дитинку турбуватися, але і батьки мають бути в ресурсі, і мама.
Треба. Про ма... І про маму, так, і про папу, тому що е, папа також потребує уваги, як би там він не чекав цю дитину, але він також хоче і поговорити, і просто посидіти разом, і подивитись на дитину, і подивитись на дружину.
Угу.
Мгм. Е, Ви казали, що треба реагувати на потреби дитини, тобто вона сама вам все з-, якби дасть сигнал.
Дякую.
Як розпізнати ці потреби і, е, як, е, е, власне, на них реагувати? Тому що, е, інколи, можливо, нам там, мені, наприклад, здається, що сигнали однакові, тобто, але я розумію, що батьки вже розуміють, там, чому так, чи, чи по-іншому.
Знаєте, от якраз тут інстинкти працюють.
Мгм.
А, кожна мама, а, народжується дитина, і кожна мама знає, дитина, її треба погодувати, да? Це ж не відбувається, ми ж не можемо бачити чужу дитину, вона голодна, чи ні, там щось треба змінити підгузок, чи ще щось.
Так, так, так.
Ні, це відбувається, знаєте, це вже природа заклала а, у батьків, у маму вже заклала оте відчуття своєї дитини.
Мгм.
Тому мама чітко знає, на що звернути увагу. Воно все насправді відбувається в процесі. Головне, чим ви починаєте спокійніше реагуєте на дитину, да, починаєте їй прислуховуватись, відчуваєте її, то дитина, звичайно, що скаже про все, навіть оцім плачем, але мама зрозуміє.
Мгм. Мгм.
Коли, звичайно, мама в стресі, о Боже, що робити, плаче, плаче, кому телефонувати, Е, то про що ми будемо говорити? В стресі мама, в стресі дитина. От. А коли це так відбувається, мама розуміє, зараз я зможу дитині допомогти, я погодую там, або дитині жарко, або прохолодно, або ще якісь питання, мама це відчуває.
Материнські, материнські інстинкти включаються, так?
Вони працюють однозначно з народження.
А взагалі є якісь, ну, не знаю, там базові речі прописані, там з перших днів, там перші тижні дитина спить стільки, то готувати, годувати там два рази, три рази, чотири рази, п'ять разів.
Звичайно, є, да, так природа заклала, що дійсно перший місяць життя дитина дуже багато спить. Ну, якщо ми говоримо так, як вже прописано, то це може бути там двадцять-двадцять дві години, але знову ж таки, да, це так здається, наче.
Ого.
І, і коли народжується дитина, і там приїхали з пологового будинку, кажуть, боже, моя дитина така спокійна, так все добре. <laughs> Перший місяць так, так, на...
Зараз відісплюсь і покажу вам, хто я.
Так, <laughs> воно насправді так і є. Кажуть, боже, оце подружки розказують, що така дитина неспокійна. А в мене все клас. Кажу, добре, добре, от відпочивайте. Через пару місяців розкажете, як ваші справи. Кажу, та ні, що ж не така спокійна дитина, як здається. Дійсно, перший місяць дитина спить багато. Це для того, щоб мама могла відпочити, для того, щоб батьки зрозуміли взагалі, що вони вже стали батьками.
Слухайте, як закладено Богом, щоб мама могла відпочити.
Да.
<laughs>
Так, <laughs> так, і щоб батьки зрозуміли, що вже е, в їх сім'ї вони не двоє, да, вже є ще дитина, там і будуть народжуватись діти, і певний час могли приділяти як собі, так і, і звичайно, дитині.
Мгм.
І е, як я кажу про те, щоб мама відпочила, так, це дійсно фізичні е, втрати, які були витрачені на вагітність, на пологи, а потрібно відновлюватись, тому природа потурбувалася про нас.
Класно.
Так, дуже цікаво. Знаєте, наостанок таке питання, от, е, чи слід от справді, е, свою дитину порівнювати з іншим? От те, що ви, власне, сказали, так, що до вас приходять перший місяць, от інші кажуть, та, от такі діти шумні, у мене спокійно. Е, як, е, бути з цим? Тому що насправді багато порад, особливо я бачу в Інстаграмі просто. Е, як тільки хтось знайомий там, е, стає батьком, матір'ю, то на них сипляться купа порад. Або якщо вони десь висвітлюють, як вони дбають про свою дитину, то вже й куча хейту, що ось ви не, не, не те робите. От як бути з цим?
Я можу сказати точно, свою дитину я взагалі не порівнювала, я не прислуховувалась ні до яких порад, я просто чула себе і робила так, як вважала за потрібним. Я вважаю, що кожна мама, да, має пройти цей етап материнства і відчути себе.
Мгм.
Тому чи потрібно порівнювати, я не порівнюю і не вважаю це за потрібним. Тут ще важливо те, що всі ми різні, в кожного свій темперамент, і не можуть бути діти однакові.
Мгм.
В одній родині двоє, троє, четверо дітей, але вони всі різні, вони не можуть бути однакові.
Не знаю.
Різні емоційні стани. Тому оце, мабуть, така є ну, не так би помилка, але це те, що дає такий стрес мамам, да, ой Боже, а, а та дитина так, а в мене не так, і починається, а може я щось не те зробила.
Мгм.
Робіть так, як ви відчуваєте.
Мгм.
Зрозуміло. А можливо, з практики ви можете щось сказати, а що може піти не так? От коли от, ну, є, можливо, якісь виключення, і, і це нормально, просто потрібно, ну, як сказати, більше над цим працювати, там, не знаю, там, чи молока в матері немає там, з перших днів, чи ще щось.
Це нормально, його не так багато.
Я знаю, що там, кажуть, є так, такий шок, що в, може бути таке, ну, відсторонення від дитини там перші тижні в матері, якийсь шок після пологу. Ну, є різні всякі ці штуки. Можливо, от, які є виключення, так трішки проговорити?
А, ну, частіше навпаки, включається якраз оце перше, це ейфорія, отака ейфорія материнства, коли здається, що я можу абсолютно все, і тут забувається в житті пологи, все абсолютно.
Ага. Вся втома, все.
Навпаки, включається така ейфорія першого місяця життя, коли там жінка просто літає і думає, чого ж я раніше не народила. От, але вже трошки з часом, да, ця ейфорія <laughs> починає зменшуватись, радість триває.
Чому я так швидко народила?
А, чому?
Радість триває, але вже, але вже а, жінка починає відчувати те, що так, я трошки і втомилась, я двадцять чотири на сім, це важко, да, і я хочу і поїсти, і там піти книжку почитати, і чаю попити нормально.
Нормально жили. Угу.
Да. Ну, звичайно, вже оце відбувається, це нормальні стани.
Окей.
І те, що одразу не буде там багато молока, молока буде стільки, скільки потрібно дитині. Молоко з'являється по крапельці, це не будуть такі мілілітри, стакани, да, це реально буде з'являтися по крапельці за тієї потреби, скільки потрібно саме вашій дитині. Коли починають, а в мене стільки, та в мене стільки. Знову ж таки, не потрібно зрівнювати, тому що кожна дитина має свої особисті потреби, і природа також потурбувалася. Часте прикладання і призведе до тієї кількості молока, скільки потрібно дитині. Дуже важливо оцей емоційний спокій, дуже важливо, тому що від оцього стресу і далі починаються різні питання, куди їхати, що робити. Та стоп, ви же ж приїхали з пологового, насолоджуйтесь. Да? Я завжди кажу, да насолодіться якраз тим місяцем, поки ви маєте, коли дитина ще більше спить. От відпочиньте, потурбуйтесь про себе. Далі дитина все скаже, далі вже ви будете відчувати, як робити, що робити, там через скільки годувати, звичайно, за потреби. За потреби. Звичайно, є такий певний час, коли ми можемо говорити, ну, плюс-мінус там кожні дві-три години, але ж знову таки, Якщо дитина через сорок хвилин просить їсти, то ви дасте. Але в той же час може заснути на чотири години, то ви не будете будити і казати: прокидайся, дві години пройшло. Да.
Угу.
Якщо, ну, це при умові того, що в нас дитина абсолютно нормально набирає вагу, я зараз говорю про фізіологічний, абсолютно нормальний розвиток дитини, тому все за потреби, і мама це все відчуває.
Зрозуміло. Дуже вам дякуємо, Ольга, за те, що так приємно змогли поговорити, що це дійсно прекрасно. Да, це нелегко, але згодом це велика радість.
Але це на все життя радість.
Так, це на все життя радість. Дуже вам дякуємо, дорогі глядачі. Нагадую, що в нашій студії сьогодні Ольга Петренко, лікарка-педіатриня з малюками від перших днів життя. Якщо ви вважаєте, що ця розмова дійсно для вас корисна, або вашим колегам, вашим друзям, які зараз десь чекають поповнення, друзі, ви можете надіслати посилання цього відео розмови з нашою експерткою, гостею, та поширити для них, щоб і вони знали, що це прекрасно.